Немає військового квитка, про наслідки розповіли експерти. Чим відсутність військового облікового документа загрожує військовозобов'язаному, розповідає у матеріалі ТСН юрист Ростислав Кравець. Чи може це стати причиною для відмови у прийомі на роботу? На думку юриста, відсутність військового квитка чи іншого військово-облікового документа не може впливати на відмову у прийнятті на роботу. Кодекс законів про працю та стаття 43 Конституції гарантує особі працевлаштування. Чи можуть звільнити військовозобов'язаного з роботи через відсутність військового квитка? Адвокат зазначив, що відсутність військового квитка чи прописного свідоцтва або тимчасової свідоцтва не є підставою звільнення з роботи. Тому що цього не передбачає Кодекс закону про працю. Тому, за словами Кравця, будь-які погрози керівників через те, що ви не стали на військовий облік чи ви не надаєте відповідні військово-облікові документи, не є підставою для звільнення вас з роботи. Підсумовуючи сказане, юрист сказав: звільнити вас у зв'язку з відсутністю військово-облікового документа не можуть, відмовити, на мій погляд, у прийнятті на роботу у зв'язку з відсутністю військового квитка вам теж не можуть. До того ж, на сьогодні перевірок роботодавців немає, як і немає допуску до них представників ТЦК. Які існують обмеження за умови відсутності військового квитка, коментар військового. Начальник сектору комплектування Київського міського ТЦК та СП Олександр Коновалов зазначив, що прийняти на роботу чи навчання військовозобов'язаного можуть лише після пред'явлення облікового документа. Що стосується одруження чи лікування, за словами військового, жодних обмежень щодо реєстрації шлюбів чи розлучень, так само як лікування військовозобов'язаного в закладах охорони здоров'я в чинному законодавстві не існує.